Життя – театр, а ми в ньому лише актори. Наука про поведінку людських душ стала поштовхом до створення театру психодрами.
Основним її принципом є спонтанність. І знаходиться підхід за допомогою таких спонтанних дій, за допомогою спроб. Я тому і зацікавилась психодрамою, тому що мені хотілося, ну, знаєте, читати людські думки. Але що думки, коли почуття важливіші?
Бажання організувати студію психодрами, каже її засновниця, виникло спонтанно. Тож про свої наміри розповіла друзям. Ті ідею підтримали. На їхню думку, психодрама може допомогти не тільки вирішити проблеми, а й знайти однодумців.
Чого я очікую? Ну, певно, якоїсь підтримки на емоційному рівні. Очікую, що допоможуть розв'язати ті проблеми, які в мене є. Розраховую поспілкуватися з цікавими людьми. Тут таких дуже багато, я бачу.
Дебют студії психодрами призначили в молодіжному ресурсному центрі. Подивитися на доробок аматорів прийшли ті, для яких психологія не лише наука і захоплення, а й нагода оцінити можливості нової групи. Під час імпровізованих міні-вистав кожен мав змогу знайти для себе відповіді на житейські проблеми. Зі сцени актори доводили, що процес перевтілення підвладний кожному.
Особисто я думала, що я отримаю позитивні емоції, я їх отримала. Мені було дуже приємно серед молоді побути, поспілкуватися, бачити ваші посмішки. Дуже, така атмосфера дуже хороша. Такі тренінги нам допомагають і вірити в себе, і якось розслаблятися, і відчувати себе комфортно в цьому світі.
Як такого розподілу ролей в учасників студії психодрами не було. Акторський образ кожен обирав для себе самостійно. Хлопці більше приваблювали владні та сильні ролі, приміром драконів та самураїв. Дівчата віддали перевагу ніжним та романтичним образам – квіток та принцес.
Я очень много исчерпывала с этого информации, очень было интересно, познавательно, много чего поняла, что, ну, для себя личного, что мне нужно делать, а что нежелательно. Очень было интересно.
Прем'єра, кажуть аматори, вдалася. Тиша під час показів засвідчила про серйозність наміру – навчити пересічних людей розуміти в першу чергу себе та доносити свої думки та переживання іншим. Зараз актори працюють над новою програмою. Для цього візьмуться за створення нових рольових образів. Олександр Чернега, Микола Максьома, Олександр Швець, Черкаська служба новин.